Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль повнопривідний, мотор два літра турбодизель, коробка автомат, оригінальний пробіг двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Так само авто без жодного підкрасу. Останнє ТО пройшло в червні двадцять другого року на, на сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Перейдемо до огляду авто. Кузов універсал, денні ходові вогні та протитуманні фари, повний привід чотири на чотири, датчик світла, датчик дощу, автоматичне складання дзеркал, диски ер сімнадцять, виглядає передній ряд сидінь, підігрів, електрорегулювання, електроскладання дзеркал, чотири склопідйомника, автоматичне світло, двісті двадцять одна тисяча оригінального пробігу, шкіряне мультикермо в гарному стані, управління бортовим комп'ютером, управління мультимедіа, круїз-контроль, великий сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, Android Auto, Apple CarPlay, U S B, AUX, Bluetooth. Так виглядає меню автомобіля, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, розпізнавання втоми водія, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній парктронік, дзеркала та склоочисники, керування склопідйомниками, центральний замок, ВІН-код, центральний замок, система старт-стоп, E S P, електропривід багажника, бардачок з охолодженням, коробка автомат. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, електропривід кришки багажника, великий місткий багажник, розетка дванадцять вольт, повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом. Так закривається. Сервісна книжка, два ключі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.